Бізнес News FM. Підтримуємо бізнес, допомагаємо країні.
Ну що, програма «Бізнес Ньюз», програма, в якій ми спілкуємося з цікавими людьми, звісно, даємо вам цікаву інформацію, ну і даємо поради, ким потрібно користуватися, з ким потрібно працювати, і найголовніше, якими речами потрібно зараз користуватися для того, щоб зробити простішим своє життя, твій бізнес працював, і найголовніше, щоб це приносило тобі ще максимальне задоволення. Сьогодні у нас у гостях людина, яка презентує компанію, яка зробила просто модифікації в терміналі, я скажу по-простому, да, які зараз в кожній компанії, в кожному магазині, навіть в маленькому, або ти працюєш на дому, допоможе тобі розвиватися. Вілянський Тарас у нас сьогодні у студії, програма «Бізнес Ньюз», компанія «Смарт Каса». Доброго дня вам.
Да, доброго дня вам.
Як ваш настрій одразу?
Все добре.
Все добре, супер. Дістали. Ну, сьогодні у нас у Києві погода просто суперова, тому і настрій, я так думаю, що класно.
Да, все.
Все ок. Давайте поспілкуємось трішечки про вас і про компанію. Компанія «Смарт Каса», що це, що ви презентуєте, що ви представляєте і чому потрібно саме з вами співпрацювати?
Да, доброго дня вам. Смарт Каса вже більше 4 років на ринку. Це унікальне рішення, яке поєднало в собі банківський термінал, касовий апарат та програмне РРО на ринку. Плюс власна система кабінет для ведення бізнесу, ми його там покращуємо.
Угу.
Він вже веде статистику, аналітику, тому торговець, який вже купив Смарт-касу, йому вже на даний етап, якщо у нього там малий та середній бізнес, повністю для того, щоб реалізовувати товар та контролювати свій бізнес, вже нічого не потрібно.
Угу.
Придбав продукт з коробки, ми йому допомогли налаштувати, і в нього вже готове рішення для ведення бізнесу.
Самостійно можна його налаштувати, чи все-таки потрібна думка спеціаліста, який допоможе, який налаштує і скаже, ось це так, це так, це так. А якщо я розбираюся, перепрограмував на себе і сказав, воно буде працювати по-іншому. Чи це нереально?
Ну, якраз ми зробили таке рішення, і я думаю, що, мабуть, одна компанія на ринку, ну, яка має сервіс, щоб торговець з коробки вже користувався обладнанням самостійно.
Угу.
І, в принципі, більшість наших торговців, вже які купують апарат, вони лише звертаються до нас за консультаційними питаннями. У нас немає невиїзних інженерів, у нас вся підтримка працює віддалено. За що цього ми не створюємо заявки, клієнт не чекає інженера, і відразу, якщо в нього є питання, підтримка їм відразу допомагає.
Угу.
Тому якраз продукт і був орієнтований на те, щоб торговець або скачав додаток, або придбав обладнання, він вже міг їм відразу користуватися.
Чудово. Знаєте, перш ніж ми перейдемо глобально до ось цього апарату, ті, хто буде дивитися відеоролик Вони побачать, як він виглядає. Ну, нічим, якщо по розмірам говорити, нічим не відрізняється від сучасного терміналу банківського. Але функціонал, я так розумію, він просто обширний, набагато обширний, ніж звичайний касовий термінал.
Ну, да, тут просто рішення яке. Ми одна з перших компаній, яка взагалі запровадила Android-термінали на ринку, іменно Android, тому що були до цього кнопочні термінали, ми вирішили змінити цей ринок, щоб торговці вміли там більш сучасним обладнанням користуватися.
Угу.
І ми перві, хто сертифікували і завезли, ну, одні з перших, яка стали не банківською організацією, там не компанія, яка працює з банком, а стартап, який почав робити Android-термінали. Але потім дізналися, що є ринок ще касових апаратів, чому в одному гаджеті не зробити для торговців не тільки термінал, касовий апарат. Потім розпочалась програма з програмних РРО. Ми також одні з перших, хто почали розробляти програмне РРО, і ми перші в Україні, хто видали програмний чек на тестування.
Угу.
Тому якраз вийшло рішення зробити рішення 3 в одному. Термінал, каса, РРО.
Чудово. Скажіть, от якщо б придбати ось такий термінал у вас, його ставиш просто у себе, не знаю, в кав'ярні. Беремо зазвичай кав'ярню, будемо розповідати людям простіше, для того, щоб вони могли зрозуміти систему.
Да.
Це заміняє тобі повністю ось ці 3-4 гаджети, які у тебе наставлені там на барній стійці, десь там під столом, да, і потім, коли приходить клієнт, ти не знаєш, що брати, касовий апарат, термінал і так. А у тебе все це в одному гаджеті і дуже просто користуватися.
Да, якраз рішення було для того, щоб в кав'ярні, ну, изначально це було на маленький бізнес і орієнтовно був на кав'ярні, да, по розміру, по функціоналу. Що якраз коли ви приходите в кав'ярню, то є один апарат, який може просто приймати оплату картами і видавати фіскальний або звичайний чек. Якраз рішення, що він повністю заміняє це рішення для малого та середнього бізнесу.
Угу, чудово. Я дивився ваш інстаграм, саме смарт-каси, да, і так далі. Ви дуже сильно підіймаєте там питання того, що багато підробок зараз. В плані того, що люди намагаються створити те ж саме і залишають бренд Смарт Каса. Чому? Тому що це популярно, тому що люди довіряють вам. І як боротися, от як людині зрозуміти, що це дійсно ваш термінал, а не якась китайська підробка, або люди десь склепали, поставили значок Смарт Каса і продають, і таким чином, скажімо так, і закон порушують, і роблять неякісну технологію.
Просто ми вдало підібрали назву, да, Смарт Каса, да, <laughs> розумна каса. І за що цього там всі думають, що це розумна каса. Якраз ми всі рішення, які на ринку, це термінали, РРО, це все різні пристрої. Там РРО – це там різний пристрій, каса різна.
Угу.
За що цього у нас апарат, він і коштує там ціну там 19-20 тисяч, тому що сам по собі це банківський апарат, він має мати свої сертифікати, і саме обладнання по собі коштує кошти. Відповідно, там, якщо нас часто там заказують з інтернет-магазинівські та всіх ресурсів, термінали, і торговець думає, що він завезе, йому банк це включить. Це перший етап. І за що цього є проблеми, коли в інтернеті появляються термінали, да, там смарт-каса, да. Торговець їх купує, це просто обичний термінал. І, по-друге, на ринку всі бренди, вони йдуть різними модифікаціями. Це там термінал, це банковський, або його хтось продає, там інший виробник, РРО це іншого виробника.
Угу.
І вони, відповідно, не мають такі функції, які ізначально має смарт-каса. Для того, щоб у нас ціна, відповідно, дорожча, да, бо це сам продукт по собі з усіма функціями, вони занижують ціну. Відповідно, торговець купує термінал, наче і смарт-каса, але і за що цього він отримує проблеми, що в нього немає всього функціоналу, як в смарт-касі. І за що виробники користуються нашим брендом, да, тому що торговець, відповідно, він вже знає, що таке бренд смарт-каса, бачить його ціну там, відповідно, на дорожче на ринку, так, там вже є ці функції.
Угу.
Якщо їх по одиночку рахувати, ці всі функції, то, відповідно, торговець буде це все купляти, то смарт-каса дешевше. А ізначально там цінова політика дорожча за смарт-касу, і він бачить, що ціна дешевше там 12-13 тисяч гривень, він її купує, да, відповідно, все, смарт-каса, все. Ну, в ітогі, за що цього ми, да, получаємо проблеми, нам приходиться додавати різні слова, тому що є виробники схожих рішень, ну, да, там просто терміналів, які там підмінюють, там, у нас є слово смарт-каса, це торгова марка, вони там S букву додають, крапочку додають, і, на жаль, нам приходиться купувати додаткові назви для того, щоб уберегти і покупців від, і щоб не використовували різні бренди, тому що є, пишуть S англійська, да, там буква К, ну, ті різні є варіанти.
А отримує не тот функціонал, який хоче. Угу. Так, якщо людина придбала не ваш продукт, да, і потім звертається до вас і говорить, він не працює, він працює не так, як треба. В такому випадку, що ви говорите? Або ви йдете на якісь поступки такому клієнту, ну, помилився, ну, взяв не той продукт, повірив собі, пішов на якусь, да, нижчу ціну, багато тут факторів. Чи все-таки ви говорите, ну, ви ж самі купували, могли б звернутися до нашого офіційного партнера або до нас на офіційний сайт і отримати той продукт, який ви хочете?
Ну, в даному випадку ми первих пояснюємо клієнту, як краще вернути цей термінал, і допомагаємо йому його повернути згідно закону.
Виходить?
Да.
Давайте, давайте одразу. Виходить повернути?
Ну, да, виходить повернути клієнту термінал, тому що це введення в оману покупця, там є скріншоти, де він купував, що це смарт-каса.
Угу.
Потім ми набираємо того, хто придбав, щоб наступний раз себе і наших клієнтів убезопасить, да, там, від підробки.
Ви набираєте по телефону чи вже в двері дзвоните? <laughs> Давайте так.
Ну, двері далеко, а обично ми це по телефону або поштою повідомляємо.
Угу.
Вони там показуємо, що є торгова марка, хоч вони знають, але там ще місяць бодається. На жаль, проблема є в державі, що не сильно зареєстрована. Торгова марка може відразу, да, там Google його заблокувати чи Facebook, відповідно, афериста, або десь його по базі занести там в Дію, да, було б непогано.
Угу.
Там. Скріншотик зробив і все, в принципі. Це вже виробник уже не може нічого продавати. Кстати, хороша ідея.
До речі.
Да.
<laughs>
Да. Ну, зазвичай ми допомагаємо торговцям повернути. Ну, в деяких випадках торговець просто вже користується тим обладнанням.
Угу.
І, в принципі,
А ви можете на термінал, який придбав, наприклад, клієнт, да, недобросовісний термінал, встановити свою базу, своє програмне забезпечення, яке надалі буде працювати вже зі смарт-касою? Чи ви все-таки за ось цю коробочку також несете гарантію і говорите, що це наша якість, ми гарантуємо, що вона буде працювати?
ну, в даному випадку ми пробували працювати на цей додаток, да, там, на Android апарат, який можна встановлювати. Але все одно гаджет, все вірно ви сказали, який гаджет, на якому ми користуємося, він має видати чек, роздрукувати, провести оплату картою, тому ми використовуємо лише тільки свої термінали. У нас також є партнери, які роблять Android-термінали, звертаються до нас, щоб ми їм розробили касу, встановили там. Але все одно, в принципі, потім, якщо в нього не роздрукується чек, да, там, бо саме желізо вийде з ладу, то все одно ж будемо, в принципі, ми винуваті.
Угу.
То що постраждають наші самі термінали.
Тому ви даєте гарантію і радите все-таки придбати ваш товар.
Тому якщо ми робимо продукт з коробки, так же сам виробник наших терміналів, він нам також дає якість і гарантію на ці апарати, і ми вже несемо відповідальність за весь продукт.
Угу.
І відповідальність так же само наша торговця, ми вже не зможемо йому сказати, там, що щось заглючило. <laughs> Ну, в даному випадку є там проблемки в торговців, але, в принципі, ми вже їх бачимо і можемо вирішити.
Ну, вони є завжди, вони будуть завжди, не буває такої компанії, не буває такого продукту, да, який буде працювати без проблем.
То є і підтримка.
Всі це розуміють, і гарно, що наші українці, саме люди розуміють, що якщо є проблема, можна звернутися до підтримки і вам її вирішать. Ось це і є офіційний саме смарт-каса, яка дасть вам гарантії, друзі. Тож не ведіться на якісь підробки, не ведіться на ті сайти, на ті, можливо, соціальні мережі, які пишуть мінус 50%, смарт-каса, все. Зайдіть на офіційний сайт, подивіться, по-перше, класичну емблему, подивіться назву, звіртесь, а краще напишіть менеджеру на офіційному сайті, що так і так, пропонують, це ваш продукт чи ні, і ви одразу отримуєте відповідь.
Да, у нас є клієнти, які, наприклад, купують, ну, закривається бізнес торговця, він продає термінал.
Угу.
Ми, відповідно, перед купівлею новий клієнт телефонує нам, питає, чи його можна купувати там, такого плану. Тому ми відразу оновлюємо і надаємо вже підтримку новому клієнту. То ми на OLX, ми, во-первых, багато у нас є продаж через інтернет, ми також провіряємо всі оголошення, що викладають торговці. Там слово «смарт-каса» у нас відразу там По всім базам проходить маркетологи, там всі, хто в контенті бачить слово смарт-каса, значить він його провіряє, цей термінал.
І ви одразу в коментарях пишете, це не наше, да?
Да, це не наше барахло. На жаль, це барахло. Да. Ну, в деяких випадків так і відповідно від цього теж також наш бренд страждає. Во-первых, ми страждаємо, тому що ми розробили продукт, да, із недобросовісних продавців ми недоотримуємо прибуток, да, там, від компанії, тому що ми проплачуємо бренд, ми зробили бренд, він відповідає своїй якості, да, розумна каса. І по-друге, страждає сам торговець, який купив його дешевше.
Потім, да.
Ну, а потім страждають всі, типу, тому що всі, типу, пишуть про нас отзиви.
Ну, не зря говорять, скупий платить двічі, тому, в принципі, думайте наперед. Давайте дамо офіційний сайт, офіційні сторінки, Інстаграм, Фейсбук, як вони звучать, для того, щоб люди зараз могли зайти і подивитися, як дійсно виглядає офіційна смарт-каса. Справжня.
Так і називається Смарт Каса. Сайт UA і все. Ми якраз розірвали всі договори з дистриб'юторами, тому що багато наших дистриб'юторів купували один термінал і для того, щоб продавати під виглядом смарт-каси.
Угу.
Тому ми якраз продаємо самостійно, щоб уберегти торговців від різних підробок і неправильних терміналів взагалі.
Чудово. Як користуватися ось цим гаджетом? Я тримаю зараз його в руках, на відео це все буде видно. Як ним користуватися, щоб ви показали, наскільки це просто, тому що багато, знаєте, підприємців зараз є і в літах, да, і люди, які от гаджет, як ним користуватися, щось новеньке, можливо, я боюсь, тут термінал банківський, я його знаю, дві кнопочки нажав, зняв там все, що мені треба, а тут щось нове, щось гаджет, нажму щось не те. Як ним користуватись, покажіть, що це дійсно просто і всі функції тут є.
Ми якраз розробили наш апарат таким чином, що все должно бути інтелектуально, да, що торговець, навіть який відкрив там термінал, навіть якщо ви ні разу не бачили, да, там, йому треба зробити кнопку продаж, да, теоретично він же ж продаж, значить він заходить в продаж.
Угу.
Якщо йому треба вибрати товар, то є корзинка. Зрозуміло, він цей товар додає в корзинку.
Заводиться товар вашими спеціалістами, да, я так розумію?
Да.
Чи кожен клієнт може самостійно в будь-який момент додати той чи інший товар до списку?
Є два варіанти, навіть три. Якщо є особистий кабінет в торговця, який ми зараз там покращимо, розробляємо, щоб закрити взагалі торговцю там всі звіти, там, щоб у нього не тільки була каса закрита, а і робоче місце власника бізнесу, тому що касир там відповідно продає, а ви як власник бізнесу маєте бачити, там, як зміна закрилась, там скільки обрав.
Угу. Тобто через телефон, десь навіть в іншій країні, ви можете слідкувати за тим, що відбувається.
Да, все вірно. Все вірно. Так, і ми там ще розробили зараз чат-бот, щоб ще в кінці, коли каса закривається, щоб ще звіти приходили. Щоб навіть там знав, що касир раніше пішов додому.
Угу.
<laughs> Да, відповідно. Тому то і є інше рішення, це коли можна, ну, Може, у когось немає доступу до ноутбука, комп'ютера, то також можна додавати товар з терміналу.
Угу.
Розробили інтелектуальний інтерфейс, да, щоб торговець, який навіть ніколи не бачив касовий апарат, він його відкрив і відразу там все було інтелективно зрозуміло. Там, наприклад, кнопка «Продаж», він зайшов, вибрав товар, який в нього там на даному етапі заведений в смарт-касу, або він може з кабінету завести, або з самого терміналу.
Угу.
Відповідно, з'являється кнопка «Знижка», готівка або карта, відкладений чек, якщо потрібно чек відкласти, а потім його провести. Також вбудований вже сканер, який дає можливість сканувати товар.
Угу.
Він нажимає до сплати, відповідно вибирає або готівка, карта. Якщо, наприклад, у нього термінал іншого банку, а він смарт-касу використовує як фіскальний апарат або просто касовий апарат, то він використовує кнопку для фіскалізації інших, це кнопка еквайринг.
Угу.
Якщо в нього він працює як банківський термінал, відповідно він нажимає оплата картою, і термінал зчитує карту.
Працює як звичайний, да, як звичайний банківський термінал.
Да. Ну, на даному етапі це у нас тестовий термінальчик, тому ми просто виберемо як готівка, дамо 220 гривень. Термінал зроблений таким чином, що якщо касир не нажме галочку «Видати решту», то термінал не пропустить до чеку, для того, щоб уберегти касира від помилок.
Угу. Угу.
Ну і відповідно друкуємо чек. Тут є два варіанти чеку, або він друкується,
Або відправляється на електронну пошту.
або відправляється на електронну адресу, або QR-код.
Ну, от я вам скажу, да.
Ось у нас такий патріотичний.
У вас навіть чек особливий, я покажу. Для слухачів не чутно буде, для наших глядачів зрозуміло, куди потрібно піти руському кораблю. <laughs> Це 100%.
Чек торговець може ставити свій логотип, а це ми розробили логотип для тих торговців, які хочуть.
Угу. І скільки, скажімо так, торговців залишає? Я думаю, що всі залишають <laughs> ось цей логотип, тому що він є універсальним і зрозумілий для кожного.
Да, він у нас є доступний для скачування, відповідно, торговець може цей логотип скачати на собі на чек.
Чудово. Ну, от ви зараз показали, як він працює. Я скажу, це достатньо просто, і для цього не потрібно там мати якісь суперздібності для того, щоб користуватися ось цим терміналом, який, до речі, от ви відкрили для мене як сканер, ось цю штучку, да, таким чином, ну, не знаю, можливо, я неправильно щось говорю, але зараз дуже багато кур'єрських служб відкривається. І ось такий термінал Смарт Каса – це є настільки універсальний і класний спосіб і контролювати кур'єрів, і у тебе постійний є звіт по тому, що відбувається на твоїй компанії кур'єрській, і кур'єр може взяти його з собою, розрахувати будь-якого клієнта і при цьому не мати ніяких проблем.
Якщо бути відвертим, ми робили смарт-касу там для цільової аудиторії, да, це там кофейні, маленький бізнес десь там в селі чи ще десь якраз проблеми можуть бути зі зв'язком, або взагалі Проблема в оборудованні, да, тому що, відповідно, виробники також, хто дає безкоштовно або в оренду.
Угу. А зараз?
Але вийшло так, що, напевно, він універсальний для всіх видів продукту.
Зараз, я так розумію, це набирає обертів.
У нас зараз є і кур'єри, і пекарні, і є ті, хто, навіть є виробники, програмісти, які там використовують наші додатки, бо їм треба там фіскалізувати свою роботу.
Угу.
Напевно, ми покриваємо вже весь сегмент ринку. В принципі, ну, у нас навіть є таксисти, яким там потрібно там свої чеки видавати.
До речі, це зручно, я вам так скажу.
Да, у нас зараз, да, таксисти також користуються.
Да, це дуже.
Ну, на даному етапі у нас всі, кому там різні види бізнесу навіть, всі можуть використовувати смарт-касу в своїх чи інших цілях.
Угу.
Навіть у нас є великі мережі, які також користуються смарт-касою для того, щоб там розрахувати швидко клієнта. Наприклад, у нас є магазини побутової техніки, там, де можна клієнта віддати, пробити йому якийсь аксесуар, піднести до нього касу, пробити аксесуар і відразу відпустити клієнта. Такого плану.
Ну, це швидко, це економить час.
Або там да.
Дуже сильно. Як під'єднати смарт-касу? Скільки для цього потрібно часу? Якщо от людина сьогодні напише на офіційному сайті, там хочу смарт-касу, як швидко вона вже буде у нього на торговій точці?
Ну, ми зараз відправляємо доставкою, да, там нової пошти, да, чому-то у нас там розгалужені, вони дуже швидко доставляють, рекламу нової пошти безкоштовно.
Угу.
<laughs> Да, і ми, відповідно, якщо торговець, який захоче або власник придбати смарт-касу, то ми відправляємо відразу в цей же день, крім суботи та неділі.
<laughs> І тобто протягом дня через нову пошту він вже у вас.
Це вірно, да, термінал уже в торговця, паралельно він може зареєструвати РРО, поки їхати апарат, і вже на момент, коли до нього приїде апарат, він вже може навіть фіскалізувати, да, тому що це дуже швидко.
Угу.
І плюс, залежно, ми передаємо його дані до нашого банку-партнера, вони його набирають.
Чудово.
Якщо так брати повну роботу апарату, то це взагалі від моменту його відправки до моменту його повної, там, і термінал, щоб карти приймав, товар був заведений.
Повної готовності до роботи, скажімо так, усіх функцій.
2-3 дні. 2-3 дні.
2-3 дні. Це достатньо недовго. Це навіть, якщо замовляти звичайний банківський термінал, здається, там до тижня навіть іде набагато більше часу потрібно на встановлення, ніж користуватися смарт-касою.
Ну, зазвичай ми, якщо, наприклад, власник бізнесу, то перед відправкою йому апарату, то ми вже всі дані готуємо його там для банків, для різних там, передаємо його дані, щоб уже на момент, коли приїхав апарат, вже в нього там на 90% все було готово.
Угу.
Лише там ключі, там сім-карту поставити і все.
Угу. Чудово. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую, що розповіли, друзі. Ще раз нагадую, не ведіться на підробки.
Довіряйте тільки офіційній смарт-касі. Для цього заходьте на офіційний сайт. І якщо ви замовляєте, бачите якусь знижку, якщо ви бачите, що є хоч якийсь маленький натяк на те, що товар не є справжнім, запитайте у менеджера, зайдіть на офіційний сайт, зателефонуйте. По-перше, ви збережете свої кошти, по-друге, отримаєте дійсно якісний товар, який допоможе в вашому бізнесі, особливо якщо це малий і середній. Це просто не штука, яка потрібна, <laughs> щоб стояла в кожній кав'ярні, і кожен таксист, кожен кур'єр мав при собі в кишені ось такий чудовий гаджет. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Вам чудового дня, вам гарного дня, друзі. Ну а наші наступні випуски, що, де і коли, ви можете побачити на офіційній сторінці Business News. Ну а випуск Смарт-каси дивіться на радіостанції ПерецьФМ, на офіційному сайті Смарт Каси, і почуємось вже за тиждень.
До побачення.
Бізнес News FM. Підтримуємо бізнес, допомагаємо країні.